Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку Олександр Олесь, Ярослав Мудрий. Пролунав дзвінок, ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. З добрим ранком розпочато день. Першим ділом женемо лінь. На уроках не нудьгувати, а працювати і читати. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з творами поета Олександра Олеся. Розширимо наші знання про Ярослава Мудрого. Також продовжимо вчитися складати план твору. Ярослав Мудрий жив близько дев'ятсот сімдесят восьмого – тисяча п'ятдесят четвертого років, великий князь Київський, син князя Володимира Великого. За його правління Київська Русь досягла розквіту й визнання серед інших держав. Згадайте, Олександр Олесь, український поет, драматург, який написав твір Ярослав Мудрий. Словникова робота Царгородом став, наче пишна величава столиця стародавньої держави Візантії. Берло – палиця, оздоблена коштовним камінням і різьбою, символ влади. Жийте, тут живіть. Послухайте уривок з твору Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий. За князя, за Ярослава Київ царгородом став. Як про друга, як про сина дбав про нього Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці, князь сидів на пишнім троні з різним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли.
У Європі честю мали королі, князі, царі поріднити з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Пролетіли дні короткі. Перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: «Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а не згода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки».
Прочитайте слова, правильно ставте наголос. Читаємо разом, діти. Чужоземні, не сваріться, оточив, подастеся, тинятиметесь, оздобив, невпинно, берлом, поріднитись, жийте, придбали, зруйнувавши, вигнанці, жебраки. Назвіть орфограми, які є в словах. Подовжений приголосний, сумнівний приголосний, ненаголошений голосний е, и. Знайдіть дієслова. Не сваріться, оточив, подастеся, тинятиметесь, оздобив, поріднитись, жийте, придбали, зруйнувавши. Називаємо іменники берлом, вигнанці, жебраки, молодчинки. Прочитайте твір мовчки для того, щоб дати відповіді за змістом прочитаного.
Відповідаємо на запитання, чи зрозумів, зрозуміла ти, у які часи князював Ярослав Мудрий? Що ти можеш про нього розповісти? В яких рядках сказано про красу і велич стародавнього Києва? Уважно перечитайте заповідь князя синам. Поміркуйте над її змістом. Чи погоджуєтесь ви з думкою, що слова Ярослава Мудрого є повчальними для нас, його далеких нащадків? Працюємо разом. Підготуйтеся стисло переказати твір за складеним планом. Складаємо разом, діти, план, про що говориться в першій частині. Так, як князь Ярослав дбав про своє місто. В другій частині вшанування князя чужоземними послами. В третій частині відмова Ярослава від війни. І в четвертій заповідь князя своїм синам жити в згоді. Вправа віднови рядки. Користуючись текстом, запишіть наказ Ярослава Мудрого. Працюємо разом. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви державу зруйнувавши, подастеся у світи. Молодчинки, прочитайте зашифрований вислів. Читаємо, діти. За, мудре, княження, народ, прозвав його Ярославом Мудрим. Молодчинки. Підводимо підсумок нашого уроку. З творчістю якого поета ми продовжили знайомитись, про яку історичну постать сьогодні читали, про що було найцікавіше дізнатися. Домашнє завдання. За підручником на сторінці п'ятдесят один п'ятдесят три прочитаєте твір, підготуєтесь до переказу за складеним планом. Рефлексія. Вправа мікрофон. Я навчився, навчилася. Я дізнався, дізналася. Я зрозумів, зрозуміла. На мою думку, Ярослав Мудрий. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!